Привіт, мене звуть Кіті. Я шукаю собі новий будинок, і тут якраз два будиночки продають, як чудово. Один рожевий, такий милий, а ось другий такий темний. Ха, ні, це мій будинок. Привіт. Не розмовляй зі мною. Іди з моєї землі, нам точно потрібна огорожа. Що ж, чудово. Тоді рожевий будинок мій. От і вирішили. Починаємо будинок одного кольору челендж. Подивіться, що я маю. Такий м'який рожевий плед. Він чудово підійде для мого будиночка. Я хочу дах обробити рожевим пухнастим пледом. Ось так. Чудово. Мені подобається. Ти серйозно? У мене дах буде чорним. Ой, я вдарила молотком собі прямо по пальцю. Як боляче, він почервонів. Ти смієшся з мене? Ідея. Ти ж зараз вдаришся. Давай я приберу твої сходи, на яких ти стоїш. Ой! О, ні! Вони падають прямо на мене. Вона мене обдурила. Ну, тримайся. Ой, я не хочу конфліктів, Куромі. Добре, повернемось до будиночка. Ні, ти перша почала. Я зроблю дім кращим, ніж у тебе. Додамо прикрас. Чудово. Що тепер зробити? Є ідея. Моєму даху не вистачає вух. Я можу поділитись своїми. Вийшло дуже гарно. Тепер повернемо собі мої. Гарна робота. А що там робить Кіті? Що це у тебе в руках? Дай мені. Але це моє. Ти розтягуєш лапу, перестань. Вона ж порветься. Віддай. Ну от. Утрималась. Тепер я маю лапку. Стривай, у тебе є друга. Та скільки їх у тебе ще в запасі? Ви бачили, з однієї вийшло дві. Як класно. Моєму будиночку якраз не вистачає лапок. Жахливо. Я оздоблюю вікно мого будиночку чорним мереживом. Це у моєму стилі. Тепер беремо квадратні листи. Фарбуємо фіолетовий колір, потім обклеюємо ними двері. Хочу зробити візерунок у клітинку. Супер! Ой, як цікаво! Я теж вигадала, як прикрасити свої двері. Зроблю візерунок горошку рум'янами на всі двері. Прикольно вийшло. Як здорово я вигадала. І я також дещо вигадала. Беремо фіолетову фарбу і розмалюємо двері Кіті, доки вона не бачить. Ей, чому не працює? Давай же. Фарба не виходить. Ох, що з балончиком. Прямо в обличчя.
Куромі, ти заходила? Ну, добре. Дістаємо 3D-ручку. Наносимо хвилю на будиночок. А тепер додаємо неон. Клас! Треба зробити селфі. Віддай мені камеру, я на фотках виходжу краще. Чудово! Тепер я маю гарну фотографію. Можеш забрати свій фотоапарат. Що? До мене прийшла ідея розмістити мій портрет на будинку, адже я чудова. Самі подивіться, як гарно. Додам підсвічування. А що ти вигадала? Додамо бантик. Готово. У мене бантик більше. Прикріплю його на будинок. Я вирішила дати зелені до мого будиночка. Посадила свіжі квіти. Я їх полила. Подивіться, які гарні троянди виросли. Клас! А у Куромі нічого не росте. Я можу це виправити. Давай допоможу тобі, Куромі. Поливаємо водою. Вийшли такі ж милі квіти, як і у мене. Сама подивись. Так, дякую, Кіті. А тепер я позбавлюсь від цього жахіття. Чорні квіти мені подобаються більше. Добре, як хочеш. Чудові будиночки, а тепер переходимо до кімнат. Я зроблю на стінах візерунок з рожевого горошку. Буде так мило. Краса. Ось так. Мені подобається. Тепер беремо мою нашивку. Скалкою її розкатаємо. І виходить цілий килим. Чудово. Дістаємо кольорові олівці та аркуш паперу. Малюємо. Я сама намалюю собі штори. Отакі хочу. Вони чудово підійдуть до моєї кімнати. Яка краса! Викличу доставку кур'єром. О, а він уже тут. Дякую. Тут різний декор для мого будинку. Лампа та крісло. Треба увімкнути світло. Як затишно. Тепер прикрасимо стіни моєю фотографією. Додамо стелаж та дзеркало. Здорово. Розвісимо гірлянду. Як класно вийшло. А що у Куромі? Так. А мені потрібно додати на стіни неонове підсвічування. Дивно, не працює. О, запрацювало. Давайте намалюємо неонове підсвічування. Чудово. Відкладемо фломастер і замовляємо доставку. Ого, ви вже тут? Дякую. Подивимось, що мені привезли. Вау, чорний плед. Супер. З нього зроблю крісло і додам подушки. Поставимо поруч лампу.
Повісимо дзеркало і поставимо шафу. На полиці поставимо мої улюблені рослини. А на другій буде м'яка іграшка у вигляді мене. Яка краса! А що там у Кіті? Який гарний день. О, у мене є ідея. Давайте зробимо доріжку до мого будиночку з карамелі зі смаком вишні. І навколо обкладемо рожевою плиткою. Я просто в захваті. Куромі, як тобі? Жахливо. У мене буде дорога з вугілля. Ось це крутіше. Можна підкріпитись. Ей, що ти там несеш? Я принесла собі крісло. На ньому буде так зручно сидіти і підготувала собі коктейль. Як класно розслабитись. У мене теж є крісло. Я буду на ньому сидіти. Воно м'якіше і мій коктейль смачніше. Ого! Вдома нікого. Господарки ззовні. Отже, можна вкрасти пару речей з будинків. Ця іграшка буде моєю. Ой, здається, мене помітили. О, ні, злодій! Він поцупив мої речі, стій, я тебе здожену. Ні, ви мене не зловите. Який жах! Потрібно допомогти Куромі. До мене прийшла ідея. Мені потрібна жуйка. Тепер надуємо велику бульбашку. Чудово. Достатньо велика. Кидаємо злодія. Ура! Кіті, ти допомогла мені зловити злодія. Дякую тобі. Біжи, біжи, бо не поздоровиться. Правильно, нехай біжить, а ми можемо насолоджуватись коктейлями. Так. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!